Багато хто думає, що еміграція – це про нові можливості, нове життя, нову країну, новий старт. Але правда полягає в тому, що часто ми повертаємося до себе, до своєї батьківщини, але там ми вже чужі. І ті люди, які були вашими друзями в минулому, вони вже відчуваються чужими людьми. Ви їх не розумієте, вони вас не розуміють. І в цьому є прикрість еміграції, що ти перебуваєш ніби між двома світами. І, мабуть, правда полягає в тому, що буття між новою країною і старою – це і є правда про нас, про самих себе. Тобто еміграція – це не лише про географію, це і про кордони в ваших головах. Наскільки легко чи наскільки важко ви їх стираєте. Тому що недостатньо просто переїхати в іншу країну, щоб стати там своїм. Це і про прийняття чужих цінностей, це і про відчуття спорідненості з новою країною. Але найгірше, що я можу вам сказати, це те, що куди б ми не переїхали, ми завжди веземо нас самих з собою. Тобто, якщо у вас якийсь незакритий гештальт у голові, просто переїзд в іншу країну, він його не вирішить. На жаль, але це правда. Тому що змінюються, по суті, декорації навколо вас, змінюється мова. Але якщо у вас є якісь психологічні проблеми, не закриті, не пропрацьовані, то ви їх просто будете переносити в іншу країну. І цей кругообіг, він, на жаль, повторюється. Тому моя порада все-таки Триматися старих зв'язків, навіть якщо ви відчуваєте, що ті люди, яких ви знали раніше, ви їх уже не сприймаєте такими, як це було в минулому. Все одно варто підтримувати зв'язки, підтримувати один одного, тому що це той зв'язок, який найміцніший. Скільки б ви не думали, що за кордоном люди, яких ви знайшли, вони для вас такі близькі, все одно це будуть не ті самі люди, яких ви знали у своєму місті, у своїй школі, в своєму університеті і так далі. Я це помітив по собі, тому що, напевно, років п'ять-десять я не спілкувався зі своїми одногрупниками тісно. Але наразі я бачу, що моє спілкування повертається до них. І це чудово, тому що це ті люди, з якими ти провів п'ять-шість років, сидячи на парах, здаючи іспити, слухаючи лекції. І це класно. Зрозуміло, що війна нас всіх розкидала по світу. І, напевно, ми вже такими, як раніше, не будемо. Я це постійно бачу в соцмережах, цей наратив про те, що от я повернусь в Україну і там все буде класно. Ну, по-перше, не буде, тому що ми не знаємо, наскільки довго триватиме війна. І з того, що я чую від моїх знайомих друзів, які в Україні, то сама Україна вже змінилася. Звичайно, це жінки, тому що чоловіки з очевидних причин не можуть поки повернутися в Україну. Але я думаю, що як тільки війна закінчиться, багато людей захочуть повернутися. Коли вони зрозуміють, що це буде безпечно, не лише з точки зору військових ризиків, але й з точки зору правових ризиків. Тому що, розумієте, що ситуація з правами людини в Україні зараз дуже кепська. І я не хочу сильно заглиблюватись в цю тему, тому що негативу і так вистачає. Але, на загал так підсумовуючи, Я думаю, що все-таки от ця правда про нас, вона якраз знаходиться десь, десь поміж нами, поміж цими світами, де ви вже не тут, але іще не там. В принципі, я думаю, що на цьому все. Я радий кожному, хто підписаний на мій канал, хто ставить лайки, я за це вдячний кожному. Так що до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.